Всім доброго дня! Рад вас вітати в нашому навчально-практичному центрі. Сьогодні ми проведемо майстер-клас, присвячений гальмівній системі. Зараз перед нами макет гальмівної системи автомобіля ВАЗ, на якому ми можемо побачити основні складові частини гальмівної системи. Значить, перше, що складається гальмівна система, яку, перша частина, яку ми бачимо, це у нас що, хлопці?
Розширювальний бачок.
Бачок, да, в який ми заливаємо гальмівну рідину. Потім у нас тут знаходиться головний циліндр, вакуум. Потім ми бачимо, що у нас йдуть гальмівні трубки на задню частину, на передню частину. А хто знає, що це за штука така? Ручник.
Ручник.
Це у нас ручник, правильно. Ви повинні знати, що гальмівна система – це один із найголовніших органів автомобіля, тому що це у нас безпека. Перше, перше за що, це безпека ваша як водія і безпека тих, хто знаходиться навколо вас, тобто пасажири, люди, які можуть на інших автомобілях їздити. Тому до гальмівної системи треба обов'язково відноситися з дуже великою повагою і обов'язково за нею слідкувати. Тому що якщо у нас десь щось пошкодиться, якийсь або гальмівний шланг, або у нас почнуть підтікати гальмівні циліндрики, це до чого приведе? До розгерметизації системи, і автомобіль у нас стане некерованим, він перестане у нас гальмувати. Яких два види гальмівної системи ви знаєте? Це у нас яка система?
Гідравлічний і пневматичний.
Гідравлічна і є ще пневматична, це в КАМАЗі, так ви вже знаєте, там водіння буде. Для того, щоб нам зрозуміти, як працює наша система, нам потрібно мати автомобіль, звісно, так, з робочою гальмівною системою. А щоб перевірити, наскільки вона ефективно працює, нам для цього потрібно буде скористатися ось таким, як у нас зараз тут є, гальмівним стендом. Давайте перейдемо до нього, більш детально розповім, що це таке. Перше, що розпочинається перевірка гальмівної системи, це обов'язково ми перевіряємо рівень гальмівної рідини. Відкручуємо бачок і перевіряємо. Ага, гальмівна рідина у нас в нормі. Та можна також побачити верхній та нижній рівень по міткам. Перевірили, гальмівна рідина на місці. Потім нам потрібно буде завести автомобіль, заїхати на роликовий гальмівний стенд, який у нас буде проводити випробування кожного колеса окремо. Окремо буде випробуватися передня вісь, окремо задня вісь і стояночне гальмо, або ми ще в народі називаємо ручник. Для цього нам потрібно що? Ми виставляємо автомобіль рівно напроти нашого гальмівного стенда, він у нас вже виставлений, і розпочнемо з вами це випробування. Для цього нам потрібен комп'ютер, автомобіль, гальмівний стенд і Володимир Віталійович. Так, будь ласка, станьте туди, на безпечну відстань. Далі закриваємо капот, розпочинаємо випробування. У нас є програма. Так? Цю програму ми вводимо дані про автомобіль, можемо ввести Сюди номерний знак автомобіля, можемо ввести марку автомобіля, рік випуску і всі параметри заносимо в комп'ютер. Після того, як ми занесли ці дані, ми розпочинаємо сам процес випробування. Бачимо, у нас наш стенд перевірив відношення гальмівних зусиль. Він його виводить у процентному відношенні. Бачимо, там, де у нас має зелений колір, це в допустимих нормах. Тобто у нас переднє ліве, переднє праве в допустимих нормах, задня вісь у нас також в допустимих нормах. У нас є, ви бачите, відхилення по системі, по ручному гальму. Бачите, дев'ять відсотків, це вже не, не є добре. Тому що тепер що ми можемо зробити, які висновки з цих досліджень? Що у нас гальмо, гальмо, гальмівна система в цьому автомобілі працює більш-менш нормально. Тобто вона в допустимих нормах і все тут буде гальмувати досить добре. Але треба нам дивитися, можливо, там зношені якісь елементи і проводити вже більш детальний огляд, діагностику цього автомобіля, а потім вже, звісно, проводити ремонтні роботи. В принципі, на цьому наше випробування завершується. Всім дякую за увагу. Ми з вами ще на виробничому декілька разів цей процес зробимо. Кожен з вас попробує себе в ролі майстра по випробуванню гальмівної системи. Дякую всім за увагу.